Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 8 класу. В сьогоднішньому відео у нас 13-та самостійна робота, тема функція y дорівнює корінь з x, її графік і властивості. Стандартно перед розглядом прикладів трошки теорії. Функція квадратного кореня y дорівнює корінь з х. Графіком функції є вітка параболи, орієнтована вправо. Розміщений графік функції в першій чверті, тобто вісь абсцис x, вісь y. Графік функції виходить з точки 0 і ось така вітка параболи. Ось така вітка параболи. Графік дотикається вісі y в точці 0, 0. Тобто корінь з 0 буде 0. Тобто графік проходить через точку 0, 0. І функція визначена на проміжку, у нас виходить від 0, х у нас визначений, до плюс безкінечності. Тобто від 0 до плюс безкінечності це область визначення функції. Область значень також вгору тільки y від 0 до плюс безкінечності. Ну і в принципі це все, що потрібно знати. Для побудови використовуємо точки які? 1, 1 по х1, по y1. Ось ця точка. Корінь з одиниці буде одиниця. Ну і корінь з 4 буде 2. Тобто, якщо ми тут 2, 3, 4. Ось 4 точка, ось точка по y 2, по х 4. Таким чином будується графік цієї функції. Ну а тепер перейдемо до розв'язування наших завдань. Перше завдання. Укажіть точку, що належить графіку функції y дорівнює корінь з х. Якщо точка належить графіку функції, то координати цієї точки повинні перетворювати ось цю рівність у правильну. Тобто замість підставлення х і y ми маємо отримати правильну рівність. Ну, перш за все, х у нас стоїть під знаком кореня, х має бути більший або рівний нуля, оскільки корінь з від'ємного числа не добувається. Відповідно, y також у нас має бути або більший нуля, або дорівнювати нулю. У нас під варіантом А х від'ємна координата, під варіантом Б y від'ємна координата, тому А і Б варіанти нас уже не задовольняють. Ми можемо точно сказати, що точка, яка має від'ємні координати, графіку цієї функції належати не буде. Тобто серед того, що ми маємо розглянути, у нас залишається варіант В і варіант Г.
Варіант В, дивіться, що у нас виходить. У нас виходить, що по х 0,1 і по y 0,1. Тобто у нас виходить така рівність 0,1 дорівнює корінь з 0,1. Зрозуміло, що ця рівність неправильна, тому варіант В також нам не підходить. Ну і ми вже бачимо, що правильною відповіддю буде варіант відповіді Г. Давайте перевіримо, чому. По х 1 дев'ята, по y 1 третя. Тобто у нас виходить, що 1 третя дорівнює корінь з 1 дев'ятої. Корінь з 1 дев'ятої це й буде 1 третя, тому ця рівність правильна. І отже, ця точка D з координатами 1 дев'ята, 1 третя буде належати графіку функції y дорівнює корінь з х. І правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Г. Наступне друге завдання. Укажіть графік функції y дорівнює мінус корінь з х. Дивіться, графік функції y дорівнює корінь з х – це стандартна вітка параболи, яка знаходиться в першій четверті. Це y дорівнює корінь з х. Якщо функція, ну дивіться, у нас y дорівнює f від x. Якщо функція y дорівнює мінус f від x, то у нас що графік, що знаходиться вище осі абсцис, зміщується симетрично вниз. Тобто ми симетрію будуємо, і у нас виходить ось ця частина, я її наведу, y дорівнює мінус корінь з х. Такий графік у нас зображено на варіанті відповіді B, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді B. Дивіться, як себе перевірити. Точка при x1 y дорівнює мінус корінь з одиниці. Корінь з одиниці – це одиниця, та ще оцей мінус буде мінус 1. Ось вона точка мінус 1. І якщо взяти 4, корінь з 4 2, та оцей мінус під знаком кореня буде мінус 2. Мінус 2. Ось ці дві точки, ну і відповідно корінь з 0 – 0. Тобто ось ця вітка параболи. Більше у нас такого графіка ніде немає на малюнку, тому ми робимо висновок, що правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне третє завдання. Звучить воно наступним чином. Використовуючи графік функції y дорівнює корінь з х, y дорівнює корінь з х. Розташуйте в порядку зростання числа. У нас є числа 3 коренів з 2, Потім які ще числа? 1 третя корінь 72, корінь з 15 і корінь з 3. Так, і знайдіть значення y, якщо х дорівнює мінус 1 четверта, х дорівнює 9. Якщо х дорівнює мінус 1 четверта, то y дорівнює. Якщо х дорівнює 9, то y дорівнює. І знайдіть значення х, якщо y дорівнює 2, і y дорівнює мінус 1. Якщо y дорівнює 2, то і y дорівнює мінус 1. То. Так, записали умови. Тепер дивимося. Давайте перший підпункт. Нам потрібно розташувати в порядку зростання оці 4 числа. Дивимося, використовуючи графік функції y дорівнює корінь з х, y дорівнює корінь з х у нас на малюнку є, це вітка параболи. Чим вона характеризується? Більшому значенню аргумента, тобто більшому значенню х відповідає більше значення функції. Тобто, щоб розташувати числа в порядку зростання, ми повинні записати їх від найменшого до найбільшого. Тобто найменшому значенню аргумента буде відповідати менше значення функції. Більшому значенню аргумента буде відповідати більше значення функції. Дивимося. Корінь 72 ми можемо що зробити? Ну, давайте все заженемо під один корінь. Давайте спочатку 3 корінь з 2. Ми оцю трійку заженемо під знак кореня. Що буде? Корінь 2 під коренем є, а щоб трійку загнати під знак кореня, ми повинні її піднести до квадрату. Під коренем буде 2 помножене на 3 в квадраті. 3 в квадраті 9 та помножити на 2 буде корінь з 18. Так, що у нас тут? 1 третю також заганяємо під знак кореня. Під знаком кореня у нас вже є 72, помножити 1 третя, щоб під знак кореня ми її повинні піднести до квадрату. 1 третя в квадраті буде 1 дев'ята, тобто у нас тут буде корінь 72 поділити на 9. 72 поділити на 9 ділиться націло буде 8, тобто буде корінь з 8. От ми бачимо, що перше число вже 3 коренів з 2 більше за 1 третю корінь 72, бо там під коренем 18, корінь з 18, а тут корінь з 8. Більшому значенню аргумента буде відповідати більше значення функції. Корінь з 15. Ну, нам нічого так і не потрібно, залишилось корінь з 15, корінь з 3. Так і записано. Тобто, дивіться, ми тепер під коренем, чим більше значення під коренем буде х, чим більше значення х, тим буде більший y. Тобто найменше з оцих всіх чисел це буде яке? Корінь з 3.
Корінь з 3 найменше. Потім більше корінь з 8, тобто 1 третя корінь з 72. Далі корінь з 15. І четверте число це 3 коренів з 2, оскільки там аж корінь з 18. 3 коренів з 2. От дивіться, ми записали послідовність числа у порядку зростання. Це ви виконали перший підпункт завдання. Другий підпункт. Якщо х дорівнює мінус 1 четверта, то y буде дорівнювати чому? Ми замість х, ось цю функцію нашу y дорівнює корінь з х, підставляємо мінус 1 четверта. Корінь з мінус 1 четвертої. Ми знаємо, що корінь з від'ємного числа добуватися не може, тому не існує y, якщо х дорівнює мінус 1 четверта. Ну і зрозуміло, дивимося на графік функції. Х мінус 1 четверта – це ось. Відповідно, y ніякого тут нема, оскільки у нас y всі додатні для додатніх іксів, а для від'ємних іксів ніякого значення функції не буде. Тому, що ми тут напишемо? Не існує. Не існує такого y, при якому х буде дорівнювати мінус 1 четверта. Якщо х дорівнює 9, то y дорівнює корінь з 9 дорівнює 3. Тобто, якщо х 9, то y буде дорівнювати 3. У нас отут графік функції, якщо буде далі ж він зростає, так, то десь там буде 9, по y буде 3. Розв'язали цю частину завдання і остання частина – знайти х, якщо y дорівнює 2. Якщо y дорівнює 2, то виходить у нас, що 2 дорівнює корінь з х. Корінь з якого числа дорівнює двійці? Ну, зрозуміло, що це ідентично запису, як 2 дорівнює корінь з 4 дорівнює корінь з х. Тобто у нас х буде дорівнювати 4. Х дорівнює 4. Тобто, якщо y дорівнює 2, то х дорівнює 4. Ну, ми бачимо, що це ось ця точка буде. Y2, x4. Якщо y дорівнює мінус 1, то у нас виходить що? Запис мінус 1 дорівнює корінь з х. Ми знаємо, що корінь квадратний з будь-якого виразу – це число додатнє. У нас виходить тут y мінус 1. Тому не існує такого х. Не існує. Не існує такого х, щоб отримати від'ємний y. Все, розглянули всі підпункти. Ось у нас записана, у відповідь записуємо ось цю послідовність. Це в порядку зростання, задані в завданні числа. Потім, якщо х мінус 1 четверта, то y не існує. Якщо х дорівнює 9, то y дорівнює 3.
І ще частина відповіді. Якщо y дорівнює 2, то x дорівнює 4. Якщо y дорівнює мінус 1, то x не існує. От такі відповіді до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи – це четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. І у нас є три рівняння. Під пунктом А у нас рівняння 3 коренів з х дорівнює мінус 1. Дивіться, корінь з х звідси дорівнює. Корінь з х у нас виступає як множник. То, щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Тобто буде мінус 1 поділити на 3, тобто мінус 1 третя. Виходить у нас рівняння, що корінь з х дорівнює мінус 1 третя. Ми знаємо, що відсутнє таке значення, щоб з нього добути квадратний корінь і отримати від'ємний результат. Тому рівняння А не має розв'язків. Немає розв'язків. Варіант Б. Завдання Б. 8 відняти 2 коренів з х дорівнює 4. Вираз з коренями залишаємо з однієї частини, в одній стороні, числа переміщаємо в іншу. Мінус 2 корень з х залишається зліва, мінус 2 коренів з х дорівнює. Справа є 4, 8 зліва зі знаком плюс, переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус 8. Мінус 2 коренів з х дорівнює 4 відняти 8. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. 8 відняти 4 буде 4, та ставимо знак вісімки ось цей мінус, тобто буде мінус 4. Дивимося, ділимо ліву і праву частину на мінус 2. Зліва у нас, якщо поділимо на мінус 2, залишиться корінь з х. А справа мінус 4 поділити на мінус 2. Від'ємне число ділимо на від'ємне, буде додатнє, і 4 поділити на 2 буде 2. Виходить, корінь з х дорівнює 2. Ну, зрозуміло, що х дорівнює тоді 4, оскільки корінь квадратний з 4 буде дорівнювати 2. Отже, у нас виходить, що? Давайте зробимо перевірку. Коли у вас є рівняння, бажано робити перевірки. Тобто, що у нас виходить? Давайте перевірка. 8 відняти 2 помножити на корінь, замість х підставляємо отримане з 4, дорівнює. Що у нас буде? 8 відняти корінь з 4 2, 2 помножити на 2. Дорівнює 2 помножити на 2 4, 8 відняти 4 буде 4. Ось отримали цей результат. Отже, відповідь до підпункту Б, х дорівнює 4.
Так, і останнє рівняння. Пункт В. Корінь квадратний з х додати 1 дорівнює корінь з 2. Дивіться, ну тут простеньке рівняння, але взагалі, коли у вас є рівняння з коренем, враховуйте відразу, що підкореневий вираз має бути більший або дорівнювати нулю, тобто він не може бути від'ємний. Ну, у нас і нулю не може бути він дорівнювати, оскільки справа корінь з 2. Тобто у нас х плюс 1 має бути більший від нуля. Тобто х має бути більший від мінус одиниці. Ну а тепер дивіться, оскільки зліва і справа корені квадратні, то значить підкореневі вирази мають бути рівні. Тобто у нас зводиться до простого лінійного рівняння х додати 1 дорівнює 2. Оскільки х додати 1 завжди у нас додатнє число. Ми його прирівнюємо до двійки. Звідси х дорівнює, одиницю переносимо вправо з протилежним знаком, буде 2 відняти 1, х дорівнює одиниці. Дивимося, х дорівнює одиниці більший від мінус 1, тому у нас все нормально виходить. Умова того, що підкореневий вираз має бути більший рівний нулю, справджується. Робимо перевірку. Якщо х дорівнює одиниці, то зліва у нас буде що? Корінь 1 додати 1 дорівнює корінь 1 додати 1 буде корінь з 2. І виходить, це права частина дорівнює корінь з 2. Отже, ми знайшли правильно корінь. У відповідь записуємо х дорівнює одиниця. Отже, в четвертому завданні у нас виходить в підпункті А рівняння розв'язку немає, в підпункті Б відповідь х дорівнює 4, в підпункті В х дорівнює 1. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, стандартно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. До наступних зустрічей.